Мільйонів подарунок та квартира тещі на 220 квадратів. Ну так непогано живе столичний поліцейський Тарас Полієнко. Хоча Полієнко не просто правоохоронець, а заступник начальника Нацполіції Києва. Живе він в дворівневій квартирі на понад 200 квадратів, яка записана на тещу. Жінка офіційно за своє життя заробила аж 100 гривень, зараз на пенсії. Але, бачите, квартиру має потужну, велику. Журналісти-розслідувачі схем зв'язалися з поліцейським і його дружиною. Жінка пояснила, що матір заробляла на вирощуванні квітів. А ще в родині була «Волга», дуже дорога. Поліцейський також задекларував, що його дружина отримала в подарунок 7 мільйонів гривень від своєї бабусі. При цьому її офіційні доходи теж не могли би пояснити такі заощадження. До переїзду в столицю родина Полієнків мешкала на Київщині в приватному будинку, теж там під 200 квадратів. І вже після того, як чоловік перейшов на теперішню посаду, в сім'ї почалися перебудови, з'явився басейн. На запитання журналістів, за які гроші це все відбудовується, Полієнко сказав, що все це робиться за рахунок родини і близьких родичів. І додав, що коли будівлі отримують реєстраційний статус, майно внесуть до відповідних держреєстрів і декларацій. Ну це логічно, що внесуть, бо так має вчиняти будь-який чиновник рівня от пана Полієнка. Але за що, за які кошти це будується? Ці кошти мали би вже бути в декларації.
Але диви, яка цікава схема. Родичі заробляють і просто у кожного, розумієш, всі такі безхатченки, такі альфонси живуть за чийсь рахунок. Та? Ну, народний депутат Крейденко торгував черешнею, родичі торгували черешнею, та, Мелітопольською, пригадуєш, і під час війни заробили аж 200 тисяч доларів на купівлю квартири в столиці.
Може, і в мене є родичі, які заробляють? Так.
Тарасе, ми не тим займаємося. Тут квіти, там черешні, може, треба теж щось почати вирощувати.
Я просто думаю, а де мої ті родичі, які заробляють? Чому мені ще не дали землю під Києвом, будинок? Я теж хочу. Я теж хочу, і басейн хочу.
Погані в тебе родичі, жадібні, не діляться, Тарасе.
Ай, не пощастило.